Офіціанте, це ж не суп, а якась вода. Не якась, а кип'ячена. Лікар запитує пацієнта. Шановний, скільки вам років? Скоро 45 буде, лікарю. Не буде. Куме, а хто такий фінансовий геній? А це, куме, чоловік, який заробляє більше, ніж встигають витратити його дружина і діти. Кумо, а це правда, що жінки живуть довше, ніж чоловіки? Правда, кумо, але не всі, а тільки вдови. Шановний, ваше серце б'ється нерегулярно. Ви п'єте? Так, лікарю, п'ю. Регулярно.